Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні, напередодні Дня захисника України, який ми святкуємо 14 жовтня, на свято Покрови Пресвятої Богородиці та з нагоди 74-ї річниці створення Української повстанської армії, вашій увазі радіожурнал «Ми роду козацького діти, землі української цвіт». 14 жовтня, в день Покрови Пресвятої Богородиці, в день створення легендарної Української повстанської армії, ми відзначаємо наше державне свято – День захисника України. Президент України Петро Порошенко встановив щорічно 14 жовтня відзначати як День захисника України та скасував святкування День захисника Вітчизни 23 лютого, знаного в радянських часах як День радянської армії і військово-морського флоту. У своєму виступі під час військового параду в Києві 24 серпня 2014 року Петро Порошенко відзначив: у багатому на подвиги літописі українського воїнства безліч битв і дат, гідних стати Днем захисника вітчизни. Я наголошую, сказав президент, Україна більше ніколи не відзначатиме це свято за військово-історичним календарем сусідньої країни. Ми будемо шанувати захисників своєї батьківщини, а не чужої. Голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович мотивував вибір дати 14 жовтня для Дня захисника України історичною традицією вшанування українського війська на Покрову.
Також 14 жовтня традиційно відзначається як День створення Української повстанської армії, військово-політичної формації українського визвольного руху, підкреслив Володимир В'ятрович. Адже 14 жовтня 1942 року відбулася подія, яку ми вправі називати кульмінацією у політичній історії України. У вирі жорстокої боротьби зродилася Українська повстанська армія, армія без держави, армія легенда, армія, що прославила себе героїчною боротьбою з чисельними ворогами, що заявила усьому світові: є такий народ, українці, якого не здатен підкорити жоден тоталітарний режим. Отож сама історія підказувала вибір дати 14 жовтня, День Покрови Пресвятої Богородиці, опікунки і захисниці українського воїнства. Державне свято День захисника України, встановлене 14 жовтня 2014 року указом Президента України Петра Порошенка з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості, цим же указом скасовано указ Президента України Леоніда Кучми 1999 року, яким встановлювалося свято День захисника вітчизни, що відзначалося щорічно 23 лютого. Отож, з 2014 року маємо День захисника України 14 жовтня. Пізніше президент Порошенко виступив з ініціативою зробити з 2015 року День захисника України державним святом і неробочим днем із внесенням відповідних поправок до Кодексу законів про працю. 5 березня 2015 року Верховна Рада України ухвалила за основу та в цілому президентський законопроект, яким пропонується зробити вихідним днем День захисника України 14 жовтня. 12 жовтня 2015 року Національний банк України вводить в обіг 50 тисяч штук п'ятигривенних монет День захисника України.
10 жовтня 2015 року президент України Петро Порошенко під час виступу на Всеукраїнському форумі учасників антитерористичної операції зазначив, що саме силу нескорених продемонстрували українські воїни, які відстоюють незалежність та суверенітет України у війні з російським агресором. Сила нескорених. Саме під таким гаслом українці вперше відзначили свято Дня захисника України 14 жовтня. Президент наголосив, що захист вітчизни став справою усіх українців, тому День захисника України, який визначено вихідним днем, має стати всенародним святом, таким же значимим, як Різдво, Великдень чи День Незалежності. 14 жовтня, Покрова Пресвятої Богородиці, ще з козацьких часів був святковим днем захисників вітчизни. Тому минулого року, свідомо викреслюючи з українського календаря чуже штучно до нас привнесене свято російської армії окупанта, я цілком природно зупинив свій вибір на 14 жовтня, зазначив Петро Порошенко. Отож, ще трохи історії. 14 жовтня. Свято Покрови – традиційний день українського козацтва і день офіційного створення Української повстанської армії. Покрова – традиційне свято українського війська з найдавніших часів. Ще в літописі Руському було сказано, що Великий князь Ярослав Мудрий віддав Київ і всю землю Руську під покров Божої Матері XI століття. Велика кількість православних церков, побудованих у княжі і козацькі часи, були присвячені пошануванню Богородиці. Особливо шанували покрову українські козаки 16-18 століття. На Запорізькій Січі впродовж кількох століть діяла церква Покрови Пресвятої Богородиці. Саме на свято Покрови козаки проводили свої ради, на яких вибирали нового гетьмана або кошового отамана. В одній з найвідоміших козацьких пісень співається «Нам поможе святий Юр ще й пречиста мати». У ХХ столітті козацькі традиції наслідували борці за незалежність України, Організація українських націоналістів та Українська повстанська армія. Саме тому днем офіційного створення УПА було обрано 14 жовтня – свято Покрови.
Українська повстанська армія була єдиною військовою силою у Другій світовій війні, яка боролася за українську державу і спиралася виключно на народну підтримку. У повстанському русі взяли участь сотні тисяч українців та мільйони тих, хто їм допомагав. Тактично, у військовому плані УПА зазнала поразки, однак стратегічно повстанці перемогли. В 1991 році Україна стала суверенною державою, тоді як їхній головний противник, Радянський Союз, розпався. Від часу хрещення Русі християнське благочестя стало невід'ємною складовою української військової традиції. Готовність воїна ризикувати своїм життям задля захисту батьківщини надихали слова Євангелія: «Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Сьогодні українські традиційні церкви відновлюють інститут капеланства, духовної опіки над підрозділами Збройних сил України. Сучасна українська армія від часу її створення в 1991 році на заміну радянським військовим символам і традиціям почала активно запроваджувати козацькі. Саме з того часу на бойових прапорах українських частин замість червоної зірки з'явилися козацькі хрести і національний герб – тризуб, а іменами козацьких полковників стали величати військові навчальні заклади і частини. У преамбулі Конституції України вказано на те, що українська держава спирається на багатовікову історію українського державотворення та у ній здійснене українською нацією право на самовизначення. А в державному гімні України є слова «І покажем, що ми браття козацького роду». Без сумніву, сучасна незалежна Україна, держава і народ є історичними та політичними наступниками козацтва, визвольного руху та тисячолітньої християнської традиції. Саме тому День захисника України відзначаємо на свято Покрови. Святкування Дня захисника України на свято Покрови 14 жовтня викликало в суспільстві новий сплеск національної свідомості, посилило суверенітет України, національну гідність українського народу та сприяло поліпшенню патріотичного виховання молоді. День захисника України для нас сьогодні особливий день. День, коли ми говоримо про мужність і незламність українців у боротьбі за свою свободу, гідність і незалежність, що її знову відстоюємо. Яка ціна честі, гідності, свободи? Це питання ставимо собі саме сьогодні, коли тривають бої за свободу на сході України. Воно постало і тоді, коли молодь піднялася на протести восени 2013 року. Тогочасні події дали відповідь: ціною свободи стало людське життя. Тільки той, хто має гідність, може знайти в собі сили робити те, що вважає за потрібне, незважаючи на страх, страх померти. Тільки той, хто має гідність, ставить батьківщину на перше місце і готовий її захищати ціною власного життя. За наше гідне людське майбуття Небесна Сотня голови зложила. Герої ви, ви не пішли з життя, нуртує ваша кров у наших жилах. Про це говорили на відкритті виставки під хвилюючою назвою «Повстань, народе, за гідність і свободу», яка відбулася позавчора, 11 жовтня, у Стрийському краєзнавчому музеї «Верховина», що по вулиці Євгена Олесницького, 15. Про мужність і незламність українців у боротьбі за свою свободу і гідність, незалежність і суверенітет розповідають експонати виставки. Про це говорили, виступаючи на відкритті, учасники тих недавніх і уже історичних подій. Виставку «Повстань, народе, за гідність і свободу» про події Революції Гідності та війни на сході України музейні працівники готували близько 3 місяців, контактуючи безпосередньо з учасниками буремних подій. Активісти, волонтери, громадські діячі, священнослужителі, матері новітніх героїв України, родичі загиблих в АТО були першими її відвідувачами, ділилися спогадами, думками про теперішнє і майбутнє. Зима, Майдан і кулі навкруги. Беззбройні юнаки ідуть до бою. У серце цілять кляті вороги, але убити хочуть нашу волю. Сучасні герої підхопили прапор незламності і незалежності України від героїв ОУН і УПА. Саме дякуючи єдності нації, до оборони України від ворога стали ті, що вистояли на Майдані, а також добровольці, кому не байдужа доля України. Доля поставила перед українцями ще одне випробування – війну, яку називають антитерористична операція. Побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі, у розпал бою.
Серед руїни і серед краху не дай пізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись врозтіч. Побудь, мій Боже, отут, зі мною посеред світу, посеред болю. Храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою, стражею. Я тіло й душу Тобі офірую. Побудь, мій Боже, зі мною, вірую. Як нам сьогодні потрібна єдність. Єдність – єдиний шлях до українських перемог, а ще небайдужість. І наші щоденні вчинки – це цеглинки у розбудові української держави. Вже більше 2 років триває брутальна агресія Росії проти України. Це зло росте на наших помилках, на нашій пасивності, на нашій байдужості, на нашій безвідповідальності, тому що ми дозволяємо йому рости. Та зло має бути назване, звинувачене, а головне покаране. Нас в черговий раз хочуть знищити. Інтервенція Росії комплексна і тривала. Обстрілюють не тільки українські міста, бомблять нашу мову, культуру, історичну пам'ять. Тому, маючи такого сусіда, український народ, а тим більше українська інтелігенція, не може собі дозволити відсидітися в хаті з краю. Це відштовхує нас не тільки на край, а до прірви історії. Тож у нас єдиний вихід – стати не просто сильними, а стати могутніми і непереможними, створити таку армію, щоб ніхто не смів зазіхнути на землі України, зберігати територію України і розвивати свою мову, історію, культуру, планувати і мріяти. Як говорить блаженніший Любомир Гузар, не бійтеся і творіть добро. Ставаймо пліч-опліч і продовжуємо працювати над втіленням ідей героїв ОУН, УПА, героїв Майдану і Небесної Сотні, героїв АТО. Бо тільки це гарантує нам збереження нас як українців. Дух наш пречистий, дух наш народний, над нами сходить всю мить сьогодні, на крилах в'ється, в сльозах сміється, і сльози щастя, обмивши рани, пливуть потоком, несуть кайдани. Сьогодні дух наш зійшов над нами, увійшов, влетів нам в серця пташками. У душах б'ється, у слові ллється, о день преславний блаженні миті, сьогодні з Духом Святим ми злиті.
О, поведи ж нас, лицарський духу, по вільній стежці життя і руху, на тихі води, на ясні зорі, і в цю велику, страшну годину з'єднай в єдину всю Україну. Ці слова поета Олександра Олеся написані 1918 року, такі актуальні і сучасні нині. Нині українці мають власну державу. Вільна Україна утверджується у світовому товаристві, і це є прямим наслідком національно-визвольних змагань, в авангарді яких стояла Українська повстанська армія. Молодому поколінню сьогодні випало не лише утверджувати ідеали свободи, демократії та соборності, але і, подібно до упівців, вести боротьбу з московськими зайдами. Нині українські поля вкотре освячуються кров'ю патріотів. Знову актуальними є слова з декалогу українського націоналіста: «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». Подвиг УПА уже став легендою. Сьогодні він є спонукою до боротьби, тим неоціненним досвідом, що допомагає нашим героям в окопах. Тож звертаємось до всіх ветеранів УПА. З глибокою шаною висловлюємо вам подяку за героїзм та жертовність. Для багатьох поколінь українців ви завжди будете прикладом незламності духу та патріотизму. Нехай свято Покрови стане для нас усіх національним днем пам'яті геройського чину та слави українського війська, козацького, стрілецького, повстанського. Ні смертоносний дощ свинцевий, ні свист московських нагаїв не розламав наш дух сталевий і віри в правду не роз'їв. Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні напередодні нашого державного свята Дня захисника України та 74-ї річниці створення Української повстанської армії ви слухали радіонарис «Ми роду козацького діти, землі української цвіт». А ми ще раз нагадуємо, що сьогодні, у четвер, 13 жовтня, у міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, відбудеться урочистий вечір з нагоди Дня захисника України. У програмі святковий концерт мистецьких колективів міста Стрия. Початок о 16 годині. Вхід вільний.
З нагоди 74-ї річниці створення Української повстанської армії та Дня захисника України сьогодні, 13 жовтня, пройде також урочистий похід від музею садиби родини Бандерів по вулиці Львівській до міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Початок походу о 15 годині 30 хвилин. А в суботу, 15 жовтня, біля пам'ятника Степану Бандері по вулиці Євгена Коновальця відбудеться віче реквієм та панахида пам'яті провідника ОУН. Початок віче о 16 годині. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. Слава Україні! Героям слава!